Вітаю всіх! Мене звати Анна, ви на YouTube-каналі «Сучасна Україна». І сьогодні у нас в гостях надзвичайно цікавий співрозмовник, один із найпопулярніших та найдорожчий український художник, чиї роботи лише за останні кілька років були представлені на престижних виставках у Франції, Німеччині, Бельгії, Польщі. Його картини 4 рази ставили світові рекорди продажів українського мистецтва на міжнародному арт-ринку, а найдорожча картина була продана на хвилинку за понад 186 тисяч доларів. Це майстер кольору Анатолій Криволап. Вітаю вас, Анатолію.
Вітаю вас.
Я дуже рада, що ви завітали до нас у студію і, окрім мистецтва, ви активно займаєтеся благодійністю, меценатством, і це важлива тема також нашої розмови сьогодні, адже нещодавно ви зробили значний донат у 4 мільйони гривень для збору НаKILL ворога, який ініціював благодійний фонд «Сучасна Україна», аби зібрати кошти для підрозділів Держприкордонслужби. Це справді вагомий внесок, і зовсім скоро дрони, спецтехніка відправляться на передову до наших захисників. Розкажіть, чому ви вирішили підтримати саме цей проєкт і саме такою значною сумою?
Це не перший проект. Я почав допомагати з перших днів війни. Я дав кошти на дрони, на машини, знову на дрони і на все спорядження для повного комплекту бійця, який коштує $1000, який абсолютно захищений. Це не те, що передали бійцям захист, який побивався кулею. Я воюю тільки з свого боку і своїми можливостями з першого дня війни. Я розумію, що таке дрони, що таке вони постійно міняються свою форму, ефективність, тому я вклав 100 тисяч доларів для того, щоб їх закупити. Наступна черга чекає на мого друга Мадяра. Там ще на черзі Біляцький. Це такий час, коли я розумію, що треба рятувати тих хлопців, які під вогнем, в багнюці, під постійною загрозою для життя, перед атаками, які переважають ворожі. Я вважаю, це усвідомлення, необхідність Для тих людей, які дають нам тут спокійно жити. Це не щось особливе, це просто позиція українця. Якби я був молодший, я пішов би в армію сам. Я думаю, що я на своєму місці приношу набагато більшу користь, чим я був би просто з автоматом.
Ви вже неодноразово разом саме з нашим фондом допомагали захисникам і є членом почесної ради фонду. Чим саме фонд «Сучасна Україна» заслужив вашу довіру?
По-перше, ми знайомі давно з Гавришем, а він співпрацює з проєктантом виставок і за кордоном, і в Україні Ігорем Абрамовичем, який створив групу художників, які вносять скільки хто може, $200, 400, в кого яка спроможність всі ці роки війни. Для прикладу можна сказати, що вони закупили десь більше 200 машин для армії. От, привозять туди все потрібне для хлопців, які на передовій.
Ви розповіли, що скільком от людям, бригадам, підрозділам допомагали, і я знаю, що станом на 2024 рік ви допомогли на понад 350 тисяч євро. Поправте, якщо не так.
Ну, це за весь час.
А якщо... Так, з початку повномасштабної війни допомогли на таку от суму.
Та
А чи, можливо, ви знаєте, от станом на сьогоднішній день, яка це може бути сума приблизно?
сума яка?
Так.
Ну, десь за 400 тисяч, біля 500. Думаю, що через місяць буде 500 тисяч доларів.
Надзвичайно велика сума. Що мотивує вас це робити? Це, можливо, якісь, не знаю, хвилювання за майбутнє чи от своя громадянська позиція. Чому ви даєте такі великі суми?
Та ні. Коли мені казали патріот, не патріот, там і ще інше, в мене це визиває якусь таку іронію. Я просто українець. І я роблю те, що повинен робити кожен українець. Тобто допомагати бійцям всіми можливими засобами для нашої перемоги і для того, щоб зберегти життя фантастичним воїнам, які стоять проти цієї навали.
І ви знана людина в колі мистецтва, і тому я б хотіла перейти все ж до теми вашої творчості. В одному з інтерв'ю я прочитала, що ви говорили, що кожен художник народжується зі своїм кольором. Що таке колір і відтінок, і чим вони є для вас?
А це легко перевірити вам. Давайте ми вас посадимо в кімнату чорного кольору на добу, а потім оранжевого, а потім білого, і потім... Тобто Колір – це потужна сила, надзвичайно потужна. Тому використання цієї сили для настрою або для драматизму, або для психології – це неймовірно. Мені важко вдалося досягти, як можна чистими фарбами створювати те, що я марив, те, що відбувалося в мене, в моїх почуттях. Художник за допомогою кольору може із себе діставати вже, як і все набридає поступово. І колір ти використовуєш один, другий, третій, а потім він набридає. І ти залежиш свої, а за ними відчуття, настрій. І ти повинен залізти десь дуже глибоко в себе підсвідоме або несвідоме, щоб дістати щось особливе. І колір дає це можливість, я думаю, як і музика.
Всі ваші роботи вирізняються надзвичайною яскравістю, і навіть от взяти приклад розписи у церкві Покрови Пресвятої Богородиці в селі Липівка на Київщині. От в моєму такому традиційному розумінні храмові розписи, вони в таких більш пастельних, спокійних тонах, у вас же навпаки.
Ні, тут трошки інша ситуація. Ви розумієте, Софія і київська, і візантійська, вона була пофарбована яскравими кольорами. Тільки Росія, вони використали церкву для залякування. І мені це страшенно не подобалось. Тому я зайшов, подивився розписи у Володимирському соборі, і я відчув, що це мені неприємно, це не моє. Тому, коли мені запропонували зробити розписи, я відмовився від оплати. Я роблю це безкоштовно, але сказав, щоб ніхто мені не заважав. То щоб в мене була інша точка зору, інша ідеологія. Це коли людина приходить в церкву із своїх хат, із того сірості, в якій живе, то вона повинна йти на зустріч з Богом, як на свято. Я старався створити це свято і показую, слава Богу, ті, хто там бували, відчували. Я думаю, що це якась така узурпація середньовіччя, її підхопила російська церква, яка теж будувалася на жорстокості і страху.
Я бував в українських церквах. Ти заходиш, там якась квіточка стоїть, синенькі окна. Ти дивишся, воно якесь людське. А йдеш в церкву, там на тебе ад падає, все такий якийсь жахіття, тому я перестав ходити. Або дівчата заходять там в шортах, або не в платочках, стоять такі бабці там в чорному і як так можна? Ти прийшов в церкву, як ти можеш когось ненавидіти або ще? Це ненормально. Я вважаю, це ненормально. Для мене це виключено. Тому я вирішив робити церкву «Дорога до Бога». Писали це в інтернеті. Дорога до Бога, дорога до раю. Це мені важливо. Тобто, щоб людина відчувала ту якусь світлість, припіднятість, щось таке особливе, щоб знімало з нього навіть своїм інтер'єром оті накопичені всякого поганого, що в неї є.
І от ці яскраві світлі розписи, я знаю, що їх було зруйновано війною через російський обстріл, вони пошкоджені.
Були бої, був підбитий танк, четверо танкістів, яких там поховали. Ці варвари їх просто добили, поранених. Їх поховали, потім забрали родичі їх додому, але там стоїть стела от, з іменами тих, що загинув. Я залишив ці отакі от там розпис на металу і такі порвані шматки металу розірвані, які, ну, як показують весь трагізм того, що там відбувалося. Я сказав їх не чіпати, а залишити потомкам, щоб вони знали, якого сусіда ми маємо. І тим більше брата, як вони так набиваються до нас 300 років в брати. Це не брати, це наші вороги номер один. А Росія, яка вібрала всю жорстокість навали монголо-татарського іга.
Я також в одному з інтерв'ю читала, що ви не любите вислів «шукати себе».
Ні, ну це вислів для студентів, може, добре. Цю тему закрив Пікассо, який сказав, що я не шукаю, я знаходжу. Просто більшість людей мало знайомі з історією мистецтва, тому цей штамп переходить і до художників недосвідчених. Шукати не себе треба. Себе треба розкривати. Треба до себе влазити в психіку і відкривати те нове, що тобі не знайоме, навіть якщо воно тебе лякає або ще що, треба заглиблюватись в себе. І тоді там можна віднайти те, де ніхто не бував на тій глибині.
Розкажіть, як ви розкрили себе у мистецтві та знайшли свій стиль?
Це цікаве питання. Пошуки почалися 16 років, а потім продовжились в інституті, де мене називали Болін Лівізної. Після інституту я зробив декілька виставок в Радянському Союзі, а республіканські, що для молодих художників, то тільки мріяли, тому що навіть ті, що працювали все життя, не могли попасти на виставку. Тобто я мав здібності, мені казали: Анатолій, що тобі треба, ти ж можеш. Ну, воно мене не влаштовувало. Ну, і я закрився на 12, 76, 87, ну от на 10-12 років майстерні ні з ким не спілкувався і проводив експерименти з кольором. Я навчився його відчувати, кожен відтінок сполучено, бо кольори дуже підступна штука. Вони можуть сперечатися, як торговки на базарі. Вони можуть бути безразлічні, не знаю, як українською правильно сказати, як люди, які їдуть в метро. Але вони можуть мати стосунки як закохані і світитися. Мені треба було пройти це, перш ніж включати якісь уже наступні завдання. І коли я це все пройшов, от, ну, напевно, доля мені подарувала Те, що я, може, і раніше таке робив, але не розумів. Вона подарувала те, що я раптом зрозумів, що це те, що мені потрібно. А потім все пішло якби друга, інше життя. Я казав там, в книзі, яка вийшла, що то було чорно-біле життя, а потім стало кольоровим. Де був успіх, де були надзвичайно дорогі ціни на мої роботи. Правда, це було в Німеччині спочатку. З 92 по 2005 я не мав українських клієнтів. Мене купляли тільки іноземці тут і там. А потім вже пішло все інше далі.
А от про коней. Я чому от перед записом питала вас, скільки взагалі картин є з конями, тому що їх багато, справді багато. Я переглядала і на вашому сайті, і згадки у ЗМІ. Це якась особлива тварина для вас?
Їх треба бачити, до речі, в натурі. Бо інше це спотворення. Ну, це особливо історія, там я з дитинства, там, я в містечку жив, я тоді, і там привозили коней кожен рік району для якихось прививок, а я жив поруч. І я там буквально днями пропадав, тому що це, ну, щось, це абсолютно ідеальна форма зачаровує. А якщо подивитися в очі, ви ніколи не дивитесь коню. Я сказав, я ніколи не бачив дівчат з таким таємничим і неймовірним поглядом, як у коня. Тобто це було воно закладено програмою. І коли мені перезвонив мій колега багато років тому, ще з самого початку, що Толя, я там у батьків під Житомиром в селі, я вийшов, і от я бачу кінь, стоїть він весь тане. Я це уявив, і я зробив перший досвід, а далі вже воно пішло, тому що кінь – це якась такий ознака волі, ознака швидкості, ознака ну, прошлі часи, минулі часи. Це щось, ну, не знаю, для мене в конях заложена якась тайна, яка мене приваблює, може так буде правильно. І тому я зробив серію там «Кінь ранок», «Кінь зима», «Кінь осінь» і так далі.
Пейзаж, трип.
Да, я ще хочу сказати, що дякуючи цьому об'єкту, який дає можливість відчувати колір через нього і настрій.
Саме кінь дає змогу відчувати колір і настрій.
Ну, якщо ви знаєте мистецтво, то Моне написав 24 картини всіх станів Руанського собору. Мені цікаво було провести коня через все освітлення, тому що за кожним освітленням був колір, а за цим кольором був настрій. Тому мене це захоплювало. Ця серія вже закінчена. От, і я думаю, що вона дуже вдала, тому що вона якось стала знаковою, як і хата от, моєї творчості. Я прекрасно розумів, що мої кольори не можуть передати всього драматизму того, що відбувається. Тобто це просто воно недоторкне. А це вже був, не знаю, там тиждень, другий, третій, коли бої йшли поруч, там за кілометрів 20, і стояла канонада цілодобово. Там закрили російські війська і просто їх бомбардували, їх там просто знищували. І у мене озеро цей відлуння, воно стояло цілу добу. І ті спалахи, які були, от, я якось відчув, як це можна зробити, яким чином. Ну, от, вийшло те, що не схоже на те, що я роблю ні в кольорі, ні в системі. Тому що це було так відчути, от таким чином було відчути. Тому вийшов цей триптих.
Це перша робота з початку повномасштабного вторгнення, чи були якісь, що не показали?
Так.
Це перша.
Тому що у мене не було навіть часу. З першого дня війни почали всі виїжджати, кожен хапав те, що може, і багато поїхало, не вистачало коштів, і постійно до мене звертались за допомогою, я нікому не відмовляв ніколи. І от я весь час посилав кошти, а потім вже пішли дрони і все інше. Ну і там десь знайшлась пауза, де я відчув, що якась нова ситуація драматична, до якої я ніколи не мав дотику, тому я так відчув і так зробив.
А чому ви вирішили заснувати премію для молодих художників? І чи є якісь от зараз молоді митці, творчість яких вам імпонує?
Ну, там така ситуація була контрастна. Тобто в інституті навчали як академізм, реалізм, а мистецтво вже пішло набагато далі. Але треба було знати основи. Тому я відібрав був конкурс, я відібрав найбільш цікаві, на мій погляд, роботи, по-моєму, чи по 1000, чи по 2-5 художників, які могли би поїхати в Європу, подивитися музеї старого мистецтва і сучасне музеї, для того, щоб з самого початку визначити, куди ти підеш. Тому я зробив цю акцію.
А чи є зараз якісь сучасні художники, творчість яких вам імпонує?
Ну от я сьогодні переміг за боротьбу за Степана Рябченка, щоб він став член-кореспондентом, йому 38 років, але він працює зовсім іншому, це нові технології, але він надзвичайно талановитий. Я це визначив по першому погляду. Я з ним майже не знайомий. Ми пересікались просто три рази до цього. Але я вважаю, що це один із найталановитіших художників, і зважаючи на те, що це вже нове мистецтво, яке не має дотиків до того, що було, воно повинно бути підтриманим, і я сподіваюся, що це дасть йому новий якийсь потенціал для розвитку. Це дуже важливо. Інших не бачу.
Я от часто ставлю собі запитання, але не мала змоги поставити його художнику. Скільки у вас незавершених робіт і чи є вони взагалі? Що ви робите з цими роботами, картинами?
Питання на завальчик. Значить так.
Я ніколи не називав причини, щоб я не міг робити так, як я хочу. Не було такого, що або сім'я, або те. Тобто я фанатик, я поставив цю мету 15 років безповоротно. Але є така штука, тобто я став професіоналом, потім став все-таки художником. І коли я пишу роботу і закінчую, ну там це захоплююче, що ти починаєш одне, виходить інше, там таке. Потім тобі кажеться, що все прекрасно, приходить ранок, і ти хватаєшся за голову, дивишся, Боже, яка дурня. Ну це одне. Інше, я закінчую, все прекрасно, не відчуваю, десь там шкрябає, щось там трошки не то. То в мене є такий відстойник. Я відставляю ті роботи на місяць, на рік, на два. Найдовший термін був, коли закінчив роботу 13 років. Я підходив до неї і не бачив. Але закінчення тих робіт не залежить від того, що я до них повернуся. Це залежить від іншого. Я пишу одну роботу, і раптом я бачу, яка повинна бути та робота. Я її стаю і закінчую. Я б сказав, що тут працюють якісь такі, я прибічник інтуїції, а розум тільки може сформувати вже повну форму. Тобто, от щось там є, а потім тебе час, а інколи відразу видно, щоб його оформити і донести так, щоб воно сприймалось у повну силу і іншими. Бо така є небезпека є у художників, які роблять картину, такі щасливі показують, а всі так дивляться, нічого може бути так. Мені цікаво було, був час, поки експеримент робив. Цікаво те, що у художника в голові виникає образ, і він його переносить. Ну, образ той, що в голові, абсолютно не відповідає тому, що там. Я знав, що це хвороба, яку треба перемогти. Тоді я почав робити варіанти. Один зробив, наче все в порядку. Ну, щось інше роблю. О, так то ерунда, це здорово. І так я роблю хоч 10 або 20, поки я вже не пішов вниз. От тоді я маю ідеальну роботу. Це раз. По-друге, в мене є камертонні роботи, які, якщо я вважаю, що робота закінчена, все нормально, я підставляю з цією роботою. І я бачу всі ті недоліки, які в цій роботі.
Так чи інакше, але конкуренція між роботами художників, між картинами, не між ними особисто. Хоча таке буває, але то мало. Між роботами, то так чи інакше вони знаходяться в якомусь приміщенні, площині, і, звичайно, виграє та, що найбільш досконала, цікава і найбільш досконала. Це дуже важливо. Що цікаве може бути, але воно недосказано. Це типу того, що я хочу сказати, от я хочу сказати. Треба сказати так, щоб вже воно було точно і безповоротно. Ну і за цього приходиться відставляти десятки робіт на коли воно освітить свій розум, відчуття і всього. Потім там 5 хвилин і все готове, але те, чого не бачив от ті роки, брав, підставляв, дивився, не бачу, не бачу, не відчуваю, не бачу. Це захоплююче, нічого немає більш захоплюючого в житті, окрім цього.
Пане Анатолію, я дуже дякую, що ви приділили свій час, прийшли сьогодні до нас у гості, поділилися такою цікавою інформацією про себе і про свою творчість. Також дякую глядачам за те, що провели з нами цей час. Ставте вподобайки, діліться своїми враженнями і до нових зустрічей.
Дякую вам і вітання тим, хто нас дивився і витримав.
<laughs> Та дякую за таку прекрасну розмову.